I've been hanging on, counting days, thinking it was me all along. Had a million conversations in my head about where it went wrong. And I've got no
Друзі, усім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео у мене розпочинається із суботнього ранку. Я готувала млинці на ранок. Я люблю взагалі у вихідні дні довше повалятися у ліжку, тому що не потрібно нікуди поспішати. Можу довше повалятися, тому і сніданки у нас пізніші зазвичай. Готувала млинці, готую зазвичай їх без рецепту, просто все на око кидаю. Вибиваю одне яйце, якщо це лише ми вдвох з сином і їх потрібно небагато. І додаю муку, молочко. Дивлюся, щоб по консистенції вони мені підходили. Так приблизно дивлюся, які вони по рідині. Додаю трішки олії для того, щоб вони не приставали до сковорідки зовсім небагато. Цукор, а також додала ще цей раз пару капель ванільного екстракту. Дуже смачно, додала такого ароматного смаку. І один раз перед смаженням я змащую сковорідку вершковим маслом, так вони ще смачніші стають і додається такий вершковий смак у млинці. Цей раз я готувала млинці з нутеллою і бананом. Знаю, що це не дуже корисно, нутелла, але іноді можна побалувати таким смачненьким, а також з бананом і медом. Також дуже син полюбляє з медом млинці в поєднанні з бананом. І, звичайно, я пила каву, а син чайок. І ось такий смачний у нас ранок суботнього дня був.
intention. Maybe we should have been friends. So you're someone I used to know, but nobody said it'd be easy. But maybe I should have known. One more drink to swallow it down. I gotta get you out of my mind. But nobody said it was easy. But maybe I should have known. Guitar. So you're someone I I used to know. But nobody said it'd be easy. But maybe.
А зараз трішки мотивації. Зазвичай щодня я стараюся попилососити обов'язково. Це не генеральне якесь прибирання, я не стираю пил щодня і не мию підлогу щодня у кімнатах, але обов'язково у мене є таке завдання, можна сказати, пропилососити, тому що я дуже не люблю, коли на підлозі є якесь сміття, а воно в будь-якому випадку за день з'являється. І ніколи це не люблю робити увечері, тому що увечері зазвичай у нас вечір дуже якийсь такий зайнятий і ніколи немає на це часу. І тим більше, що дуже багато людей лягає рано спати, тому що у них рано розпочинається робочий день, тому стараюся робити це завжди зранку. Відношу якісь речі на свої місця, якщо що десь не так вже лежить. Ось у мене вже і знов прання назбиралося, яке потрібно попрасувати на стільці. Зазвичай стираю стіл після сніданку і ось так починаю розкладати все на свої місця, що де не так лежало. Ось килимок у мене лежить, бо я зранку займалася, трішки вправи робила. І починаю пилососити. І це буквально 5 хвилин займає пробігтися по всій квартирі, тим більше вона невелика, по всіх кімнатах, кругом пробігтися, і одразу у мене вже налагоджений, можна сказати, день, тому що мій настрій залежить напряму від того, який у мене порядок. Тому роблю це щодня, ну, принаймні так стараюся, щоб це зробити щодня, окрім неділі. В неділю я не завжди це роблю, тому що неділя – це такий день, коли у нас він сімейний, коли ми стараємося побільше часу проводити разом, і тоді, звичайно, мені не до прибирання. Перейшла вже у передпокій, пилосошу також тут. І в передпокої я ще люблю протерти також підлогу, тому що тут ми розуваємося і ходимо босими ногами, тому хоч і ми розуваємося біля дверей, але все одно люблю пробігтися швиденько шваброю, промити, щоб було вже точно чисто. І ось пробігаюся швиденько у сина в кімнаті, віднесла <laughs> коржика погратися сину, а сама віднесла його дно від клітки, щоб помити. Зазвичай я її мию в більшості випадків, дуже рідко син, тому що це діти. І коли вони вам обіцяють, що вони будуть її мити, то не вірте, цього не буде. Ну і, звичайно, ще, напевне, я така мама, що я більше довіряю тому, як я її вимию, <laughs> тому що, мені здається, я її частіше помию і Я швидше це зроблю якось і менше буде потім мені після цієї коробки прибирання. І перейшла вже ось у ванну кімнату, закладаю прання вже нове у пральну машинку, вона в мене безкінечно пере. Я тільки складу це стендіну і знову розкладаю, щоб знову це прання розкладати. І непомітно ось так <laughs> закладала прання і зрозуміла, що потрібно ще помити дно душової кабіни, тому що мила там дно від клітки морської свинки і там трішки насмітилося, то потрібно там також помити, поприбирати, щоб було все чистенько. Нічого такого сильного не використовую, ніякого засобу, просто взяла мило на губку і пройшлася швиденько по всіх краях, де що бачила, так швиденько, вона не дуже брудна, просто така, як можна сказати, швидке прибирання.
Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy,
Ну і стараюсь на щоденній такій основі помити дзеркало у ванній кімнаті і умивальник. Це найбільше такі забруднюючі місця, тому я використовую для такого щоденного миття дзеркал універсальний засіб, такий, який я дуже полюбляю, вода і спирт. Буває, ще оцт люди додають, але я не люблю запаху оцту, тому його не додаю. І швиденько пробігаюся по склі, по дзеркалі і по умивальнику. І залишається лише пропилососити так само, як і у всіх інших кімнатах, і на цьому завершую. На кухні я не пилосошу зранку, тому що я з вечора завжди на кухні, коли прибираю, я там пилосошу і протираю підлогу обов'язково. Тому зранку це вже не потрібно робити.
doesn't feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it lasts forever, but somehow we got lost. Looking back, I didn't realize what was wrong with me. I can't deny I took you for granted. You finally had enough. Oh, oh. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get Over, you chose someone else, a new best friend.
Ну, а це вже неділя, і ми з сином відправляємося у парк, який неподалік від нашого дому. Він невеликий, але дуже затишний, дуже ми полюбляємо в ньому прогулюватися. І це ми робимо зазвичай майже щодня, якщо гарна погода. Принаймні стараємося так робити, тому що потрібно гуляти, адже зараз діти, якщо не гуляють, то вони сидять у гаджетах, і мені це не подобається, тому стараюся його чим побільше витягувати на вулицю. А ось це ми проходимо повз костел, дуже він гарний, мені так він подобається, такий в ньому є якийсь старовинний дух, і він весь такий дерев'яний, чорний, не знаю чому чорний, за рахунок чого, але так цікаво, завжди поряд проходжу, роздивляюся його. І одразу тут неподалік біля костелу і знаходиться школа сина, куди він ходить. І ще дуже цікаво було побачити, коли ми прийшли вже в парк, що ось тут люди просто розклали палатку на початку парку. Виходить, що зліва там школа, і ось вхід в парк, і вони просто там розклали палатку. <laughs> Не знаю, на кемпінг собі прийшли чи що, так цікаво просто в місті. Ніколи такого не бачила. І Мішельку, звичайно, взяли з собою на прогулянку, щоб вона також подихала свіжим повітрям, побігала. Хоч вона у нас така дівчинка не дуже полюбляє довгі прогулянки, але теж її беремо з собою, тому що і вдома вона теж не полюбляє залишатися одна.
It's a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. That's why.
Також у цьому парку є ось така дитяча площадка, яку також мій син дуже полюбляє. Тут все із дерева зроблено, ніби проходити якісь перешкоди. Для діток дуже цікаво, дуже багато лавочок є, що можна прийти, посидіти. Ось так ось там люди сидять також посеред лісу по кругу є лавочки. Можна прийти, відпочити, подихати свіжим повітрям, посидіти. Я дуже люблю приходити в цей парк, ще мені дуже подобається, що ось так з іншої сторони тут будинки, то дуже класно, я б сама б так жила, поряд з парком, близенько, виходиш собі і одразу в парку прогулюєшся.
Get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day, but I'm right here, it's gonna be Okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay.
Ще ми згадали, що цей тиждень була неділя, коли робочі магазини були, тому що зазвичай в Польщі магазини не робочі у неділю, а ось цю неділю вони працювали, і ми вирішили зайти купити сардельки додому. Тому вирішили зайти в магазин Carrefour. Це такий невеличкий тут торговий центр, називається АКС. Тут небагато магазинчиків таких, але є Home and You, Resort, Dishman, CCC, Pepco, також магазин Монарі тут є. Дуже люблю, до речі, його, тому що там гарні якісні речі і такі якісь індивідуальні. Ось я його якраз показую тут сумки. І тут, якщо дуже гарні знижки, то можна купити за гарну ціну і хороші якісні речі.
Sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay.
А ось тут син у мене вирішив зіграти гру. Там багато чого розкладено, є гроші, є також якісь речі, там іграшки, і потрібно попасти у дирку і вибити ту чи іншу річ. Ну, звичайно, мені здається, це дуже важко зробити, але він захотів зіграти, тому дозволила йому це зробити. Ми нічого не виграли, але два рази зіграли.
The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue
Далі я вирішила зайти в магазин Pepco, подивитися, які там зараз є новинки. Бачу, тут зараз також розпродажа йде до мінус 50% все. Тут дуже класно можна купити дитячий одяг, він хорошої якості і за дуже приємну ціну. Але ось із такого чогось для дому я нічого не знайшла, такого якихось новинок. Тому просто ось так пробіглася, щоб вам показати. Цей Pepco, він не такий великий, як є далі від дому, у нас трішки більше, там більше вибір всього і цікавіший. Побачила, що є ось такі покривала на ліжко. Здається, мені раніше я їх не бачила, а можливо була неуважна. І в мене такий смак, що може мінятися <laughs> щодня, тому і зараз дивлюся, мені вже і таке покривало подобається. Також є тут килимки. Новинок, в принципі, я не побачила ніяких, але щоб я проходила мимо Pepco просто і не зайшла в нього, то це була би не я.
Тут відділ з рушничками і доволі такими недорогими. Ось такі є різні органайзери, кошики, що дуже добре в Pepco, тому що вони були в хороших цінах дуже тут. Можна підібрати собі для дому, для організації щось. Ось такий мені дуже сподобався кошечок невеличкий для зберігання чогось. Дуже багато зазвичай тут кошиків і органайзерів, таке, що можна вибрати і на бюджет будь-який, можна так сказати. А ось ці баночки, які мені дуже сподобалися, і ціна була не дуже приваблива, 8 злот за 4 ось таких баночки. Я купувала дорожче їх. Поки що мені їх не потрібно було, але буду знати, що вони ось тут є. І пробіглася ось так по кружках, чомусь кружок дуже було мало вибору. А ось це ми вже зайшли в магазин Carrefour, той самий, яких ми прийшли по сосиски, і я, звичайно, першим ділом побігла також до посуду, тому що це найулюбленіші мої полички, розглядати посуд різний. І не скажу, що я люблю дуже щось таке яскраве, прямо з квіточками, але ось, наприклад, ось ця тарілка мені дуже сподобалася. І ще там далі покажу, мені дуже сподобалися кружечки також з квіточками, красиві. Ось ці кружечки мені дуже сподобалися, такі вони якісь ніжні, хоч і дуже такі квітчасті, але дуже якісь такі гарні, ніжні, сподобались мені, одним словом. Ось такі чорно-білі також дуже мені сподобались кружечки. Клітинку такі цікаві, і ось внизу такі з квіточками чорно-білі, дуже гарні. Я б собі, напевне, теж би такі придбала б, якби була трішки нижча ціна, бо ціна на них не дуже маленька. Ось такі наборчики дуже гарні для чаю, мені подобається, що в них кружечки великі. А тут рай сковорідок. Я теж можу дуже довго на них дивитися. Ну, звичайно, ціни не маленькі зовсім. І не дешево вони тут коштують, ці сковорідки. В основному я так бачила тут сковороди Тефаль фірми. Ніколи в мене не було Тефаль, не знаю, наскільки вона хороша, чи дійсно коштує своїх грошей, чи зараз є набагато і кращі сковорідки. А ось і ми побачили, що з'явилася у магазині Carrefour така поличка, кухня українська написано. І я одразу почала дивитися, що тут є. Вибір тут зовсім такий маленький. Але ось я, наприклад, знайшла, що тут є зефір, що я дуже люблю і чого мені так не вистачає. Побачила, що тут є сухарики. <laughs> Син мій дуже полюбляє сухарики. Чіпси тому ми обов'язково взяли, звичайно, ось такі чіпси довгі і сухариків декілька пачок. Також я побачила, що є тут зернятка соняшникові. Я їх вже не їла дуже багато часу, напевне, з 1,5 року так точно. Ось і одразу взяла саму велику пачку <laughs> і від душі ввечері наїлася.
Дуже я за ними сумувала. Тут поличка була з рибкою різною і з майонезами, кетчупами, також гірчицею. А ось це, коли ми вже йшли додому, ось тут біля одного будинку є ось така краса, люди самі собі зробили. Це багатоповерховий будинок, десь 4 поверха у цьому будинку. І ось так люди з першого поверха зробили таку красу біля своїх вікон. Неймовірно гарно. Так вміють люди зробити, навіть якщо не мають своєї якоїсь ділянки, тому ось так виходять з положення і роблять таку красу біля будинку. Ну, молодці просто, дуже гарно, кущі гарно підстрижені і троянди, звичайно, як би я пройшла повз троянди і не понюхала їх, і не зняла на відео. Вони дуже гарні. Я обожнюю троянди, взагалі всі квіти люблю. А троянди ось такі кущами, то просто якась неймовірна краса. Ну а далі трішки гумору від мого сина захотілося залишити ось тут.
Доброго дня, сьогодні у нас обзор на мою маму. Вот така в мене мама, коротше. Така забіжа. Така жорстка. Ось так вона виглядає. Отак виглядаю я, хто не знає, може, хто не підписаний на мене давно. Така от Мішелька виглядає. Вона взагалі жорстка, Мішелька. Дивимося опять на маму, бо тому що мама не дала обзор нормально зробити. Ой, яка жорстка мама просто. Ну, бачила. Я теж жорстко. Дивіться. Щас покажу. Ну ви поняли, да? Ну, бачите, я жорсткий. Це Мішелька.
На вечерю готувала дуже смачну запечену у духовці картопельку. Це молода картопля, тому я її шкрябала, не очищала від шкірки. І дуже її полюбляємо, особливо коли вона молода. Ось так взяла її, порізала на брусочки, додала сіль, перець, також прованські трави і куркуму. Також полила олійкою, гарно перемішала це все і відправила випікати при 200 градусах близько години. Але ви дивіться по своїй духовці, тому що у кожного духовка по-різному випікає. Також у мене був бурячок відварений, тому я його натерла на терці, посолила, додала чесничок і полила олійкою нерафінованою. Дуже полюбляю її, перемішую. І ось така дуже смачна вечеря. Ще додала сосисок і замішала сметанку, трішки з сіллю і кропом для картоплі. Дуже смачна рум'яна картопелька виходить, ми її таку дуже полюбляємо. Це одна із улюблених страв наших. Тому бажаю всім смачного, хто зараз також з нами їсть. Ну і трішки про марафон схуднення. На цьому тижні я скинула 600 грамів і тепер моя вага складає 64 кілограми і 100 грамів. Не забувайте також слідкувати за дівчатками, які також беруть участь у марафоні. В описі під відео знайдете посилання на їхні канали. Усім дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео, усім па-па!
Found a way out.
From the dark, the stories I've been told.